Привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні 16 жовтня, неділя. Приїхали подивитись, як наша пшеничка. Це поле ми посіяли 18 вересня. Сіяли ми сорт городниця, сіяли без добрив і сіяли сівалкою наший алігатор. Міжряддя 30 см сіяли анкером. Ну, ось така на сьогодні. Ще ночі в нас був приморозок добрий, аж вода замерзла. Ну, ось така пшеничка. Не знаю, може теж б'є муха, чи це вона примерзла, оце буває є де таке з жовтим. Чи це прибило, чи це з'їло, не знаю. Тому що в нас опадів зовсім немає від слова взагалі. Сухо, дуже сухо. І вона така бідненька, що я не знаю, що їй тут ще може їсти. Хватить, що в нас миші їдять. Ті миші приїхали подивитись і дивитися. З атрибутом. Без нього ніяк на поле в цьому році не поїдеш. Так багато тих мишей, я не знаю. Пишіть в коментарях, у вас теж так багато миші є в цьому році? Чи це в нас так тільки? Ми вже заморилися їх травити. На цьому полі травили після посіву на другий день. Чоловік розкидав цим румом. І потім ходили раз, це другий раз. Вже заморилися оце ходити, то по ріпаку, поки їх потравили, тепер по озимині. Ой, щось я вирвала, осталося зернятко там. Ну, ось пшеничка тут мілко. Де мільче, де глубже. Тому що сівалка в нас не точно у висіву, тому який ґрунт, де твердіше, де м'якше, де влажніше, де сухіше. Хоча, як ми сіяли, тут волога була, на сходи хватило, а далі така собі пшеничка, не дуже весела. Ой, вітер дує. Ну, ось такий корінець. Трохи я ще оборвала.
Ну, така, не знаю, ось є тут такі листя. Це, може, теж у нас оця муха їсть. Чи це примерзло, чи що. Не зрозуміло, що це воно таке. Тому що в цю сухоту нашу не хочеться вже взагалі нічого трогати, нічим не обробляти і нічого не робити. Сухо, бачите. Сухо, сухо, не знаю, на яку це глибину. Воно та сухо. Сухо, воно навіть не і без лопатки не. Нема. Нема ніде той вологи. Все. Даже там, де, бачите, ось тут січка, який слой січки, під січкою должна бути волога. А де ж вона? Її тут немає. Не те, щоб що. Бачите, сухо. Сухо, сухо. Нема вологи, нема дощів. Воно все таке не дуже, я б сказала, веселе. Не знаю, як камера показує. Тут два рядочка. Тут якось два рядочка попалося. Між сіялками, напевно. Ну, ось таке поле. Пшеничка скільки там? Два листочка, третій тільки-тільки лізе. Де два взагалі? Ось тут два. Тут третій. Ось росте. Ну, в основному два, третій листок пішов. Ну, така собі, бачите, не дуже весела, тому що немає її вологи. Не знаю, щось на той неділі щось там стоїть дощик. Ну, поки ми дійдемо, то його вже там не буде. І так кожного разу. І не доходить до нас ніякий дощик, а надо, зараз дуже треба, щоб це все напилося водички.
Так, не знаю, як у вас, пишіть в коментарях. Нам вчора, ну, привезли на наше ОТГ поміщ одноосібникам, давали по 400 кг пшениці елітної, вже, ну, обробленої, і по 50 кілограмів в мішку, зашиті, все. Я не пам'ятаю, який там сорт. Ну, потім якось дійдемо до неї, то я покажу, яка вона і що воно. Хоча в нас в основному всі вже посіяли, там де хто після соняшника ще сіють. Ми посіяли раніше, то, ну, побачимо. Ось так, друзі. Дякуємо, звісно ж, що не забувають і за них. Так, ну ось така пшеничка. Більш немає чого додати. Дивишся на це все і не дуже весело. І взагалі всім не дуже і не весело, і нічого. Ждемо, щоб побистріше вже закінчилась ця війна, щоб всі вже наші захисники і захисниці повернулися додому з перемогою. Ну, а ми з своєї сторони стараємося підтримати. Тил теж должен бути у нас сильний і крепкий. Тому разом ми сила, разом до перемоги. Йдемо тільки вперед. Все, що є, як є, все одно вперед і все буде добре. Так що всім бажаю міцного здоров'я і мирного неба.